Що входить в комплект переобладнання для трактора МТЗ під двосторонній циліндр? Це є в нас максимально повний, входить туди сам циліндр, відповідно, з шаровими наконечниками повністю в зборі з двома, два кронштейна кріплення самого циліндра, сам дозатор даємо оригінальний МТЗ, той, що 160 даємо в комплекті, даємо 4 рукава з колінцями на 90 градусів, ті, що до дозатора, щоб вони правильно підключалися. Є такий ремкомплект для установки на гур, коли це бачок лишається, дозатор ставиться на гур. Отакий ремкомплект, вал, плита, сальничок, підшипнички і болтики, все для кріплення. І, в принципі, все, це все, що потрібно. Єдиний нюанс по установці, що оцей вал у вас має бути. Коли ви вставляєте в дозатор, то ось він отак може гуляти. Він має бути строго вертикально і він не має отуда отак давити. Має трошки не доходити туди. Тоді буде дозатор правильно працювати. Бо дуже часто це питання, що дозатор закушує. Це не дозатор закушує, а це закушується. Циліндр йде у нас ход штоку 215 мм, 50 поршень, шток 30 мм. Це дуже хороший якісний циліндр. Вартість такого набору на сьогоднішній день 12 800 гривень. Кого цікавлять якісні речі, звертайтесь в інтернет-магазин Starter RV.